З піснею про ворона і смачною їжею в одному із черкаських університетів влаштували благодійний концерт. Збирають на машину, розповіла директорка закладу Наталія Польова.
Це тридцять сьома окрема бригада морської піхоти, якій ми вже неодноразово допомагаємо, неодноразово робили збори, тому що а хто як не ми. І тільки спільними зусиллями ми можемо отримати нашу перемогу. Дуже-дуже сподіваємося, що всі учасники долучаться, будуть донатити і в нас вийде це зробити.
Гостей пригощали печивом, варениками і млинцями. Їх готували власноруч викладачі та студенти. Цінників не ставили, говорить студентка Анна Квітка, бо скільки задонатити, вирішує кожен сам.
Ми пропонуємо домашню випічку і за бажанням можете задонатити до нас на З С У, на автомобіль збираємо. Хлопці дуже потребують його, і ми збираємо, допомагаємо їм.
У рідні стіни прийшов і ветеран Олександр Рябухін. З дві тисячі чотирнадцятого року був на фронті, розповідає. Та коли у двадцять другому отримав поранення, вирішив допомагати побратимам в тилу.
Поспілкуватися. Це так само досвід. Може, комусь треба допомога. Люди не повинні забувати, що у нас зараз все-таки війна йде. Треба трохи донатити.
Мотивувати людей робити більше і не падати духом. Для цього вони влаштовують свої концерти, говорить учасник гурту «Крутий заміс» Юрій Романча.
Благодійність зараз вона потрібна, і кожен е, вносить свою таку, як кажуть, долю, да, у е, перемогу. Кожного є відповід, ну, своя відповідна робота, але ми повинні додатково всі волонтерити різними шляхами. Пісні, які надихають, мотивують і не дають, знаєте, так, впасти такому духовному цьому барометру. Да, душа повинна все одно бути на висоті і відчувати позитив.
Під час концерту вдалося зібрати сорок тисяч гривень, розповіла директорка закладу. Їх спрямують на купівлю автівки. Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.